У п'ятницю, сімнадцятого травня, на Привокзальній площі п'ять, колишній Сільпо, відкрився ще один магазин «THRASH». За десять хвилин до відкриття представник Фоззі Груп побажав продавцям багатих покупців, а керівник магазину подякував їм за проведену роботу і безсонні ночі.
По-перше, це новий магазин. Те, що дуже хотіли наші люди, це широкі проходи. Можна розминутися і не одному гостю з великими візочками, бо завжди жаліли, що дуже мало місця. Зараз місця багато, хоча ми стали трошечки менше. Асортимент в основному такий, який був, як і в Сільпо. Єдиний нюанс – м'ясо поки у нас тільки запаковане, але відкрию маленьку таємницю. Прямо у нас всередині магазину буде невеличка м'ясна лавка зі свіжим м'ясом. Зараз ми підписуємо договори і незабаром тут також буде м'ясо, тому будемо радувати і м'ясом. Це те, що люблять наші гості. А так по асортименту все те, що люблять наші гості, все, що будуть просити, будемо намагатися відкрити для них.
Уви, очікуваної кулінарії в магазині не виявилось.
Ні, на жаль, кулінарії як такової не буде. Буде багато випічки нашої, вона теж смачна, будуть бутерброди. Можливо, також згодом, якщо хтось бажає зі своєю кулінарією заїхати до нас під оренду, ми запрошуємо.
В другій половині що буде там? Або поки що це військова таємниця?
Та ні, не таємниця, там буде «Аврора». Їх відкриття теж десь у цьому місяці, не знаю точно дату. Очікуємо.
І ось одинадцята нуль нуль, і перші покупці з цікавістю заходять у переобладнане приміщення. Це дуже схоже на THRASH у Дніпровському кварталі, тільки на відміну від того, на це відкриття прийшли в основному покупці віком за п'ятдесят. А ось виводи, чим хорош новий магазин «THRASH» на Привокзальній і чим він програє Сільпо, робіть самі. Магазин працює з семи тридцяти до двадцяти трьох нуль нуль. Заходьте на кураж.